Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Збирайтесь швиденько, беріть свої улюблені ковдрочки, подушечки, іграшки і гайда слухати казочку. А казочка всім дуже-дуже відома і улюблена. І всі дорослі знають її майже на пам'ять. Ось і сьогодні я вам цю казочку буду розказувати. А казочка ця буде називатись «Колобок». Все, можемо починати. Тоді гайда слухати й дивитись. Були собі дід та баба, та дожились до того, що й хліба у них нема. Дід просить: «Бабусю, спекла б ти колобок». Та що ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, та й буде колобок. Послухалася баба. Пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила пічку, замісила гарненько з борошна тісто і спекла бабуся колобок. Та й поклала його на вікні, щоб простигав. А колобок лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю, в двір, з двору за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лапанчику, а я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе я втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе втечу.
Та й побіг. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. А якої? Співай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, та й від тебе утечу. Та й побіг собі колобок далі. Біжить, біжить дорогою. І тут зустрічається він з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе утечу. Ну і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, я по... Гам лисичка його та й з'їла. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ось так, діти, буває з тими, хто піддається на хитрощі лисички. Отож вам, діти.